Доброго дня вам, діти, кажу. І щось цікавеньке я розкажу про світ чарівних і пахучих красунь, про квіти, що в тебе вдома ростуть. Діти, а як же називаються ці квіти? Послухайте загадку, яка підкаже, про що йде мова. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Так, мова йде про кімнатні рослини. А чому їх так називають? Ці рослини живуть в кімнатах. Їх саджають у горщики, доглядають за ними, а вони дякують за це гарним ростом і красивими квітами. А як ви думаєте, для чого нам потрібні квіти? Вони прикрашають нашу оселю, лікують, очищують повітря та збирають пил. Кімнатні рослини дуже різні. Одні зачаровують нас своїми яскравими квітами, інші – своїми листочками та лікувальними властивостями. Давайте розглянемо деякі кімнатні рослини та спробуємо запам'ятати їх назви. Це фіалка. Назву ця рослина отримала від забарвлення квітів. Якого кольору у неї квіточки? Так, фіолетові, тому й назвали її фіалка. А ця висока рослина називається фікус. Листя у неї дуже широке та гладеньке. Це алое. Воно має довгі гладенькі листочки, які по краю вкриті шипами. Ця рослина має лікувальні властивості. Всі рослини потребують обов'язкового догляду. Давайте пригадаємо. Кімнатним рослинам потрібно розпушувати землю, щоб в коріння потрапила не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно прибирати пил з листя, тому що рослина дихає листочками. А ще листочки можна оприскувати водою. І найголовніше, кімнатні рослини потрібно поливати водою. Поливати потрібно обережно, щоб вода не потрапляла на стебло та листя. А зараз давайте пригадаємо, як називаються частини рослин. Що рослини ховають в горщику?
Корінь. Корінь перший починає пити водичку та брати поживні речовини з ґрунту. Далі водичка рухається у стебло, листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростуть, можуть квітнути. А що ж потрібно рослинам для росту? Ось у нас є рослина. Давайте подумаємо, що нам знадобиться для того, щоб вона виросла. Так, для початку нам потрібен горщик, куди ми посадимо рослину. Ґрунт, з якого вона буде брати поживні речовини. Водичка. Обов'язково рослинці потрібне сонячне світло. А ще нам знадобиться лопатка, за допомогою якої ми будемо розпушувати землю, та оприскувач, яким будемо зволожувати листочки. А ще кожній рослині потрібні любов та турбота, і тоді вони будуть довго нас радувати. На цьому наше заняття вже закінчується. До побачення, до нових зустрічей!